Як нарешті панна писанка написалась, то досі своєю вродою запишалась, і віком весняним, і личком рум'яним, і косою вербистою, і сорочкою барвистою. Ось була я білою, як стіна, а зробилася розквітлою, як весна.
Крашенки і писанки, мої дорогенькі, їх до свята малювали ручечки маленькі, щоб побачити усюди їх красу і вроду, ми виновлюємо звичай рідного народу.
Важливим ритуалом Великодня є благословення та освячення їжі, Божих земних дарів. У кошик кладуть яйце, сир, масло, шинку, ковбасу, сіль, хрін, а головне писанку та паску. Покривають кошик вишиваним рушником. Погляньмо, що відбувається у великодньому кошику.
Хтось тисне щохвилини, не чую рук та й ніг. Затерпла всенька спина, болить й правий бік. Гей, хто тут? Озовись, на ліжче вже тріщить. Ти чуєш, підіймись, не можу більше вже терпіть.
Хто ниє біля мене у цей святковий день?
Це я, яйце свячене, хтось душить, наче пень.
То шинка, друже милий, обабіч розляглась, спить, бач, як знахабніла.
А вам до того зась?
Тепер уже вільніше, та біль же не такий.
Вигляд веселілий.
Ти добрий, хоч і гіркий.
Що за такого мають, мені не дивина, проте всі поважають, як лиш прийде весна. Сьогодні свято Пасха, я незамінний тут, який смачний я з м'ясом.
Краса любов всі трублять, давно я знаю вас, однак мене всі люблять без будь-яких прикрас.
Валько ти шалапут, смачніша за всіх на світі, і найситніша я. Мене їдять і діти, і вся людська сім'я. Беруся радо в боки. Гей, гоп, са-са-са, червоні в мене щоки, танцює ковбаса.
Я теж потрібен людям, ситності даю, мене і в стравах люблять, і хворі з медом п'ють. Без мене свято Пасхи не може обійтись.
Скажи мені, будь ласка, чи гірший я, ніж ти? До мене дай сметани, хоч пальці оближи. Вареники із мене чи не смачні, скажи.
Та що там говорити? Важливіше я тут, без мене вас святити, до церкви не підуть. Я головна над вами, мій рід для давнини, шанують нас віками і славлять щовесни. Та й Пасхою і Великдень звуть люди на землі, тоді і день великий, як Пасха на столі, з родзинками, медком, їдять на святі, з м'яском й молоком.
Я писанка красуня, вся в рисках і квітках, красу митці внесу я і славлячи віках. Мене кладуть на свято на пишному столі, що моїм образом втішалися малі.
Знати ми повинні ціну собі та іншим, любов як ту святиню нести до серця всім. Свято – це дні єднання з родиною родин, разом це наше знання, бо ми народ один.
Упродовж великодніх свят величаво дзвонять